Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою та цікавою історією із життя. Ну і, звісно, бажаю вам усім приємного прослуховування. Мені 23 роки. Я вже занадто дорослий, щоб вірити в дива, і завчасно не думати про те, що буде з нашим будинком, як покине життя моя бабуся. Річ у тім, що це бабуся зі сторони батька, який покинув нашу сім'ю дуже давно. Знайшов собі жінку на заробітках, так там і живе. У мене також, окрім бабусі, є дядько Микола і тітка Маруся. Вони вже давно проживають у Чехії, а ми разом з мамою та бабусею жили лише самі в селі вже понад 10 років. Бабуся ще давно казала, що після її смерті цей будинок отримаю я, її онук. Однак є одне але. У моєї бабусі на той період були троє рідних дітей, які першочергово за законом мають право на всю власність. Всі родичі приїжджають в Україну тільки на Різдво і на Пасху. Решту часу ми самі доглядаємо і турбуємось за бабцю. Як нині пам'ятаю, вони говорили, що їм цей будинок не треба і даром, і що ми спокійно можемо залишитись в ньому і після смерті бабусі. Але питання, на яких умовах, як власники чи як орендарі? Звісно, такої картини для своєї мами я не хотів. Я то не пропаду, але матір на дворі в мене жити не буде. Батько і так покинув її, вона у мене дуже добра і довірлива, тому нею так легко всі маніпулювали. Я все-таки вирішив перед смертю оформити все майно бабусі на своє ім'я. Вона була не проти і, звісно, переписала все на мене. Тітка Люба, мама моєї нареченої Світлани, працює нотаріусом, тому майже задарма переоформила всі папери. Після смерті бабусі мій дядько Микола і тітка Маруся швидко згадали, що все-таки вони діти моєї баби і мають право продати будинок, в якому народились та виросли. Однак вони не знали, що будинок вже півроку належить мені. Вони як дізнались, то були такі злющі, не на жарт. Навіть до суду подали, що я примусив бачити бабцю переписати на мене все майно. Вони його програли, звісно, бо всі знали, як я ставився до бабусі і як з мамою ми її доглядали в останні дні. Після ми навіть з ними не розмовляли. Ось так, мої передчуття таки справдились. Разом з бабусею я втратив і всіх своїх родичів.